Продовжується от такий безлад. От я зараз просто дам статистику. В місті Умані вісімнадцять садків, з вісімнадцяти садків всього працює вісім, а такі садки, як три, дев'ять, чотирнадцять, двадцять один взагалі закрили, а не відкрили два, вісім, п'ятнадцять, двадцять три, тридцять, тридцять три. Причому тридцятий там є бомбосховище, але він знаходиться в полі зору бізнесмена Дікуна, який, за нашими даними, може намагатись ну, найближчим часом його також прихапати собі через оренду. Це той самий Дикун, я нагадаю, який купив завод «Уманьфермаш» у двадцять третьому році, тридцять сім об'єктів нерухомості заводу, і намагався його перепродати в сім разів дорожче бюджету, але не вдалося. Знову таки наша команда завадила цьому. І от на днях звернулись батьки четвертої школи, що діти мають піти в перший клас, а їх мерія фактично не дає реалізувати право їх на освіту. І